Діво шанована, молись за нас. Пошана, честь, вдячність, прослава – це все належить Богу. Але прославляючи Бога, віддаючи Йому найбільшу пошану, віддаючи Богові честь, хочемо це робити через Марію, через Пресвяту Богородицю. Бо так як четверта Божа заповідь вчить нас: шануй батька і матір твою. Шанувати можна тільки Бога, але якщо Бог наказує нам шанувати, почитати батьків, то що допіро, коли ми шануємо матір самого Бога? І це подобається Богу. Бо кожна дитина, коли хвалять і добре говорять про її матір, тішиться, радіє, просто є щасливою. І також Ісус Христос, коли чує, як ми прославляємо Його матір, коли бачить, як ми віддаємо честь і повагу Його матері, тішиться, радіє, бо ж Він її син, дуже її любить і кохає. І сам настільки вшанував матір, що забрав її з тілом і душею до неба. Тому, коли ми на землі прославляємо Марію, віддаємо її пошану, радіє серце Боже, втішається Син Марії, Ісус Христос. І Бог Отець радіє, що вибрана спосеред жінок може навчити нас шанувати Бога. Для того ми хочемо через Марію прославляти Бога. Хочемо через Марію віддавати честь і повагу Ісусові Христові. Тому благаємо Тебе, Маріє, споглянь на нас. Подивись, наскільки наше серце прагне вшанувати Бога, наскільки наше серце прагне виконувати волю Божу. І допоможи нам в цьому. Допоможи нам шанувати Бога. Шанувати Бога – це не відходити від Нього, це не перекреслювати Його заповідей, це не переступати Божий закон.
А шанувати Бога – то вслуховуватись в Його Слово. Шанувати Бога – то виконувати волю Божу. Шанувати Бога – це добре говорити про Бога. І тому, Марія, хочемо також добре говорити про Тебе, бо Ти є наша матір, бо ми Тебе дуже любимо, кохаємо і шануємо, поважаємо Тебе і прагнемо завжди бути в Твоїх обіймах, завжди відчувати, як б'ється Твоє материнське серце, і від Тебе вчитися великої поваги до Бога, великої шанобливості до Ісуса Христа. Навчи нас, Маріє, поважати Бога, шанувати Його, слухати Господа Бога. Навчи нас цілим серцем любити Бога. Діво шанована, молись за нас.